Кілька тисяч українців об'єдналися, щоб встановити національний рекорд. Протягом трьох місяців мешканці Прикарпатської громади спільно із волинськими друзями читали книги. Скільки примірників вдалося осилити, наш Кирил Верязкін знає.
Національний рекорд України за найбільшою кількістю прочитаних книг спільно встановили три громади – Горохівська, Рожищенська, що на Волині, та Рожнятівська селищна рада з Прикарпаття.
Це вже назавжди з вами. Ви вже назавжди рекордсмени України.
Залучали людей, проводили різні заходи, роздавали закладки про рекорд людям, які з нами спілкуються в телефонних режимах. Для старшого покоління ми їм книжки виносили додому чи десь на площах зустрічалися, навіть в автобусі передавали одні другим.
Організатори рекорду кажуть, старалися залучити всіх. Найбільшою ж проблемою стала нестача українських книг у місцевих бібліотеках.
Очистили наші фонди, зробили, провели дерусифікацію бібліотек, актуалізували наші фонди, вилучили маса літератури російською мовою, література, яка несла агресію для України. Якраз тут ми і відчули брак української книжки сучасної, бо умова рекорду була така, щоб прочитати книгу в бібліотеці, вона була прочитана в часі рекорду один раз. Другий раз вона не мала повторитися.
Всього у Рожнятівській громаді у рекорді участь взяли тисяча сто двадцять чотири мешканці. Спільними зусиллями вони прочитали майже десять з половиною тисяч книжок.
Ми так розділилися і думали, мінімум десять книг треба таки прочитати. І коли мені запропонували читати, я люблю читати, в принципі. Я думаю, десять книг за такий короткий час – це, ну, достатньо багато. Але коли взялася за читання, появився такий спортивний інтерес. Е, книга за книгою просто читалася, ну там по книзі в тиждень воно так прочиталося. сімнадцять книг, скромний мій такий внесок у рекорд, сімнадцять книг.
Експерти національного рекорду України кажуть, сумніватися в результатах та кількості прочитаних книг не варто. Весь процес контролювався.
Якщо би я не був присутній при всіх етапах від початку рекорду, мені би теж він здався сумнівним по одній простій причині, що дуже важко було повірити навіть на початку, що в трьох громадах в наш час люди зможуть прочитати стільки книжок. Люди читали книги, брали книги на бібліотечному абонементі. Це все є відображено в формулярах. Крім того, приносячи книгу назад, людина заповнювала спеціаль-, спеціальний бланк, от бланк відгуку на прочитану книгу, який не мав повторювати анотацію самої книги. Дійсно, в, в прозорості саме цього рекорду сумнівів, сумнівів немає.
Люди читали, люди писали своїми словами, вівся контроль, вівся контроль, велася фіксація. тридцять одна тисяча триста вісімдесят чотири книги.
Столичні посадовці ж додають, схожі заходи мотивують людей до читання.
Сьогоднішній рекорд – це дуже сучасно, це дуже правильно, це кейс, який може бути запозичений і має бути запозичений іншими громадами. І це ще раз доводить правильну тезу про те, що бібліотеки – це публічні простори, вони мають розширювати спектр своїх послуг, які надають, вони мають змінювати формат надання цих культурних послуг і залучати читача до друкованої книги у різний спосіб.
Такий рекорд в Україні встановили вперше. Участь в ньому взяли три тисячі людей. Від першого липня вони змогли прочитати та залишити відгуки на понад три десятки тисяч книг.